Так, друзі, привіт! Сьогодні ми будемо говорити про відставку уряду, призначення уряду, пересування ліжок, подивимось багато відео з Верховної Ради, в тому числі той рідкісний випадок, коли я просто включу свій виступ, там я багато чого сказав, що я вам хотів сказати тут. І також поговоримо про питання законності. Тому що коли призначається уряд, напевно, це було очевидно, хоча слуги народу точно так не сприймають, бажано не порушувати закон. І сьогодні буде багато тематик, вони так чи інакше будуть пов'язані з Верховною Радою і зміною уряду. Тож, приготуйтесь, з вами Ярослав Железняк, це канал "Залізний нардеп", і знову тематика зміни уряду, це не так часто буває, останній раз було 5 років, легітимності, коаліції і навіть присутності Зеленського при всьому цьому процесі. Тож, починаємо. Тож, починаємо ми, напевно, з кінця. Хто йде на новий уряд? Я ось поки вам записував це відео, закінчилась фракція, на яку швидко прийшов президент. В принципі, процитував все те саме, що я в соцмережах вам писав, чи навіть ви дивилися по складу Кабміну. Ніяких змін, коротко, всі ті люди, які були всередині Кабміну, помінялися ліжками, чи стільцями, чи портфелями, назвіть це як хочете. Коротше, без сенсації, навіть, ну, коротше, жодної людини туди не додалося. Тепер, як було звільнення? Мені здається, це важливіше, і відверто тут ми починаємо заходити на юридичну частину. Перша історія. Шмигаля ніхто в Раді сильно не чекав. Тобто, відверто, якщо ви подивитесь на ажіотаж, який відбувався, депутатам було пофіг, вони займалися своїми правками. Я вже перед голосуванням за звільнення Шмигаля ще раз задав питання про порушення конкретної норми закону про воєнний стан, що, в принципі, передбачає неможливість зняття Шмигаля. На що отримав офіційну відповідь від спікера парламенту, яку я засняв вам на телефон, хочу, щоб ви її почули.
Підкреслити, що чіткої заборони, чітко виписаної, не існує в статті 50. І про це ми вже обговорили вчора із колегами, і з іншими нашими юристами у Верховній Раді. Що стосується присутності президента при звільненні, скажімо так, при прем'єр-міністра, при прийнятті відставки, регламент такого не передбачає як обов'язкової обставини. Тому, шановні колеги, я
Коротше, якщо коротко, ми порушили закон, ну точно колеги, які це ставили, порушили закон, і це дуже погано, це ставить під питання, в принципі, законність призначення уряду. Тепер, як відбувалася процедура звільнення? Вийшов Шмигаль, його, в принципі, не сильно та і зал слухав. Я вам записав відео дуже коротке, просто щоб ви зрозуміли, яка була атмосфера, в принципі, по виступу фінального прем'єр-міністра, який очолював країну 5 років.
Всім, хто
Окремо там говорять журналісти, ще Брагар був, який грався в цей момент на телефоні. Але коротко, ніхто не слухав, всі займалися своїми справами, хтось вже там підходив, налагоджував відносини з Свириденка, і це виглядало достатньо погано. Далі був 15 хвилин спіч Шмигаля, який нікому був не цікавий, не зрозуміло, чому він звільняється, не зрозуміло, чому йому треба аплодувати чи дякувати. І далі достатньо такі ж самі сухі промови, де в тому числі я виступив від своєї фракції і якби сказав все, що я думаю щодо цього уряду. Я рідко це роблю в нашому Ютубі, зазвичай це, мені здається, трохи олдскул, просто я справді хочу вам включити це відео мого виступу, де, в принципі, я виклав всю аргументацію, що я думаю по такому чудовому, потужному кадровому ліжковому пересуванню.
Ми не жваво аплодуємо прем'єр-міністру і дякуємо разом з урядом. І це некрасиво і непорядно. Давайте подякуємо нашому уряду за те, що вони під час повномасштабної війни витрачали наші гроші. Да? Було ж таке, пам'ятаєте про серіали чи, можливо, марафон? Але я хочу почати спочатку. Давайте нагадаємо, як починав цей уряд з коронавіруса, створення ковідного фонду. І давайте подякуємо за те, що гроші з цього фонду відправляли на дороги. Давайте подякуємо за скандал з золотими костюмами або вакцинами, які закуповувались втричі дорожче. Давайте подякуємо їм обов'язково за яйця по 17 і зимові куртки.
Коротше, ви це відео подивитесь окремо, я його дам просто в повному розрізі, але, коротше, оце єдиний був, напевно, виступ, плюс ще потім Петро Порошенко виступав, де сказали правду. В принципі, враховуючи, що на Шмигаля, чи хто буде новим Шмигалем, всім байдуже, далі відбулося голосування за його звільнення. Ця позиція набрала 261 голос, ось теж фотографія цього голосування. А тепер, в принципі, це все ви, напевно, чули вже в новинах. Я хочу перейти до головного, до розбору голосів і, відповідно, те, що відбудеться 17 липня, коли вийде це відео, десь приблизно до четвертої буде сповнений весь уряд. Тож, давайте розберемо, як і хто голосував за звільнення Шмигаля. Ще раз, ми розбираємо ситуацію, в якій прем'єр-міністр пише заяву на відставку і говорить: дякую, я 5 років був прем'єр-міністром, не знаю, чому я уходжу, буду скоро міністром оборони. Так ось, Прем'єр-міністр, як весь склад в країні, яка живе по парламентсько-президентській структурі, а така у нас згідно Конституції саме є Україна, взагалі то призначає і звільняє коаліція. Коаліція в даному випадку є «Слуга народу». В ній формально 231 народний депутат. І якщо ви подивитесь на просте голосування, за яке багато колег голосувало, і причому голосували навіть ті, хто, в принципі, вже давно не хоче асоціюватися з «Слугою народу», то ви побачите, що лише 190 з 231 народного депутата проголосували за звільнення Шмигаля. Тобто 41 народний депутат, який входить формально в коаліцію, це рішення не підтримав. Чому це є проблемою? Тому що після того, як звільнили Шмигаля, «Слуги народу» в 6:30 зібралися в Раді, прийшов президент, дуже формально по факту оголосив той самий склад уряду, який ви чули вже від мене. Я його не буду зараз забивати ефір і повторювати, можете зайти на телеграм-канал або на мій фейсбук, там є весь цей перелік, і пішов. Коротко, ніяких питань не задавали, якого біса Герман Галущенко стає міністром юстиції, теж, в принципі, ніхто не цікавився. А далі формально коаліція має внести кандидатуру прем'єр-міністра на, відповідно, того, щоб він був, а точніше, вона затверджена далі в парламенті. Так ось, для цього треба підтвердити, що у тебе є коаліція. Це робиться підписами чи голосуванням, whatever, але має якось фракція, яка говорить, що їх 226 і більше в парламенті, підтвердити, що їх, в принципі, 226. І ось тут проблема якраз в тому, що 226 там взагалі немає. Два народних депутати, це Куніцький і Одарченко, вони взагалі в бігах, Одарченко взагалі засуджений, ще біля десятка народних депутатів, вони входять в розумну політику, і всі інші, вони, в принципі, не хочуть себе ніяк асоціювати з «Слугою народу». Хтось навіть написав заяву, типу, як Анна Колеснік, здати мандат. Відповідно, якщо перевірити на папері, чи є 226 чи ні, їх там давно немає, і, відповідно, це говорить про проблеми коаліції. Тому слуги, не дуже скриваючи, навіть деякі особливо обдаровані типу Максима Бужанського, пишуть про те, що взагалі-то ми не маємо підтверджувати наявність у нас 226, у нас в даному випадку напише лист Давід Арахамія, що ми як коаліція вирішили. От така потужна людина Давід, і людина, і фракція. Насправді це дуже цікавий стейтмент з точки зору юриспруденції про те, що, в принципі, люди, які входять в коаліцію, підтверджують, що у них немає більшості в парламенті. Але це все працювало, якщо б ми були б, справді правовою державою. На жаль, якщо ви помітили, ми тільки що розглядали приклад, як звільняли Шмигаля без законних на це підстав, і тому нового Шмигаля вони теж будуть представляти з відсутністю законних підстав. Просто зафіксуйте цей факт, він дуже важливий з точки зору того, що, ну, хоча б у 2019 році, в травні місяці, саме на предметі, тобто на основі того, що немає людей в коаліції, колись президент Зеленський новообраний розпустив минулий склад парламенту. Ось історія тут зациклічилась і повторюється. Тепер останнє. Як буде відбуватися день 17 липня, коли призначать нам нового Шмигаля? Спочатку, приблизно в 9:45, збереться комітет державності і, відповідно, проголосує за те, щоб рекомендувати парламенту призначити Юлію Свириденко. До цього десь президент внесе її кандидатуру на, от, відповідно, лист від коаліції, ну, тобто Давіда Арахамії. Далі буде приблизно 2 години це представлення, обговорення питання Юлії Свириденка, далі 2-годинна пауза, внесення всіх кандидатів на уряд, далі пакетним голосуванням, тому що я переконаний, що вони не хочуть виконувати регламент, знову порушимо закон і, відповідно, будуть голосувати уряд. Далі окремо буде голосування за міністра оборони, це Шмигаль, міністра закордонних справ, це, відповідно, Андрій Сибіга, і, можливо, певні кадрові питання. Окрема історія буде про те, що в цьому уряді немає культури. Ну, точніше, немає міністра культури, його не знайшли, намагалися всю ніч знайти, всі повідмовлялися. І тому нам вже повідомили, що, можливо, 22 липня теж збереться парламент для того, щоб закінчити кадрові питання. Я поки в це не дуже вірю, мені здається, що буде у них важко з голосами, але поки от така історія є. Закінчуючи це відео, воно, як ви бачите, було і про звільнення, і про призначення, і про коаліцію. Що я хочу сказати? В принципі, коли парламент призначає головний виконавчий орган країни, це Кабінет міністрів, в найважчий час, а це повномасштабна війна, то, напевно, було б дуже правильно, щоб люди, які за це голосують, не порушували закон. І ось те, що робиться, це робиться навіть не через відсутність можливості не порушувати закон. Ну, тобто, можна було б все зробити нормально, по порядку, виправити закон, набрати 226 підписів, напевно, з сателітами і там з ОПЗЖ, в принципі, хто формально входить в цю коаліцію, і спокійно все це зробити. Але враховуючи поспіх і безкарність, і відверто зухвалість, відбувається те, що відбувається. І я прям не здивуюсь, якщо вороги будуть користуватися, в тому числі колись цим аргументом, і, ну, відверто тут влада максимально їм з цим допомагає, що дуже-дуже погано. Тож, на цьому у мене все. Скоріш за все, коли ви подивитесь це відео, через годин так 5 ви почуєте, що в країні з'явився новий Шмигаль, але по факту, і на цьому я хочу завершити це відео, давайте говорити відверто, жодної нової людини в цей уряд не зайшло. Вони справді переставили так крісла і стільці, та й таблички, і ліжечки, що по факту це відбулася просто їх заміна всередині уряду. Що говорить дуже погано про те, що у влади закінчилась лавка запасних. Хоча це теж не новина. З вами був Ярослав Железняк, це канал "Залізний нардеп". Підписуйтесь, ставте вподобайку і залишайте свої коментарі. До побачення.